Всім привіт! Ось і настав той день. Ми приїхали на нашу ділянку висаджувати щеплені фісташки. Поділимося з вами процесом.
Ось дивіться, ми викопали глибоченьку яму, вона глибиною десь метр. Але, як я вже казав, що погружати туди на весь метр не потрібно, саджати будемо в рівень з землею. Отже, навіщо ми викопали таку глибоку яму? Ми родючий ґрунт змішаємо з біогумусом та покладемо його на дно, і поверх нього покладемо вже наше коріння рослини. Щоб нове коріння, коли буде рости, фісташне коріння буде рости, воно з легкістю проникало у ґрунт глибше і глибше. Та воно там отримає свої поживні речовини та краще буде рости. Отже, дивіться, ми викопали метрові ямки, засипали їх ґрунтом з біогумусом, засипали їх до того рівня, щоб наш горщик став у рівень з цим ґрунтом. Коли ми будемо його засипати, щоб це була одна площа. На дно ямки ми кладемо препарат проти ґрунтових шкідників. Це, ну, ми кладемо ініціатор. Ось на дно поклали, і він буде робити своє діло на протязі року. Наступного етапу ми будемо обережно витягувати рослину з горшика. Важливий момент – не пошкодити коріння. Це найважливіше у всій посадці. Якщо ви пошкодите коріння, все, ваша рослина не виросте, нічого ви не зможете з нею зробити, ви її ніяк не врятуєте. Тому це найважливіший етап. Іспанці рекомендували залити кожне посаджене дерево 5 відрами води. Не знаю щодо 5, але мінімум 4 ми виліємо точно. Це потрібно для того, щоб коріння дуже добре проникло у новий ґрунт.
Ось ми завершили наші посадки. На цій ділянці ми висадили 4 жіночі сорти та один чоловічий. А після того, як ми залили їх водою, ми також поставили опори. Це на майбутнє, якщо буде дуже сильний вітер, має сенс підв'язати молодий пагін, щоб він не обламався.